У великому місті серед дерев і квітів стояв затишний будиночок із яскравими віконцями. Це був дитячий садок. Щоранку він розчиняв свої дверцята і зустрічав малят. Садок дуже любив слухати дитячий сміх, пісеньки та веселі кроки. Лялі, ведмедики, машинки. Вони чекали на дітей, щоб разом вирушати в чарівні ігри. У куточку малювання, фарби, олівці мріяли ожити у яскравих малюнках, а книжки на поличках шепотіли: «Читай нас, і ми розкажемо тобі казку». Одного ранку прийшов новий хлопчик Максимка. Він хвилювався, бо ще нікого не знав. Та діти одразу запросили його в гру. Хтось простягнув машинку, хтось кубик, а хтось книжку з казкою. Максимко зрадів, і йому стало затишно, наче вдома. А дитячий садок тихенько усміхнувся. Тепер у мене з'явився ще один щасливий вихованець. З того дня Максимко і усі діти знали: садок – це чарівна країна дружби, радості та цікавих пригод. І щовечора, коли малята йшли додому, садок засинав, щоб наступного ранку знову зустріти їх теплом і любов'ю.